Коли ми відправляємося на закупи якогось одягу моєму сину підлітку, я завжди думаю: "Господи, хоча б він цього разу щось купив". І коли йому щось подобається, я стою та тримаю кулачки, що я рада, що він вже щось вибрав, а не прийдеться нам ходити цілий день і наступного дня також. Список, по якому він повинен купити, він мені вже сказав. І в ньому є спортивки, але ці чомусь йому не сподобались, а вони мені нагадують спортивки з радянських часів, пам'ятаєте? Замість худі тягне ось такий светр. Дивіться, 23 євро. Також він схожий на ті светерки із тих часів. Далі дивиться ось такий піджачок, вельветовий. Я, до речі, замітила, що вони в моді, але він зовсім весь в катишках. Не знаю чому, напевно, така moda. Набрав речей, іде в примірочну, буде приміряти, вибирати за своїм смаком. Я стою, не втручаюсь, йому носити. Приміряє ось такий светрик, але щось він йому не так. Далі міряє ось ці джинси. Приміряє карман і каже: "Малий карман, телефон не поміщається, не підходить".